Проснулися двадцять четвертого лютого від вибухів. Дитина моя проснулася і каже: мама, взриви. Я не повірила, спросоння я не дуже думаю, як моя дитина, може, наснилося щось. Але потім, да, були в Краматорську е, вибухи, і воно було дуже чутно. Ну, так почалася війна, да, а ми у Слов'янську живемо поруч з воєнною частиною, а так як пішла інформація, що взривають воє-, воєнні частини, да, ну, дуже було страшно, дуже, да. І ми з дитиною, я працюю в технікумі хіміко-механічному в Слов'янську, а я попросилася у директора в гуртожиток. Це трошки далі від воєнної частини. І ми деякий час там жили, в гуртожитку. В гуртожитку вже нікого не було взагалі. Ні дітей, ні е, чергових жінок. <laughs> Тобто я була чергова там, скажімо так. Да. Але все рівно було дуже чутно вибухи і дуже було страшно. І ці тривоги почалися, все. І скільки ми так прожили? Два тижні. Але я пам'ятаю дуже добре чотирнадцятий рік, коли у Слов'янську починалася війна. Да. І я зрозуміла, що ну, далі не можна, бо то можна з розуму з'їхати, вибачте. І так вже якось в день вирішила поїхати. У мене мама хвора, да, і вона, ну, якось мене приторму-, пригальмовувала, скажімо так. Але прийшлося, кажу, мамо, виїжджаємо вже все, ну, немає куди. І дуже важко було в Краматорську потрапити на потяг. Це було так, чи поїдемо, чи не поїдемо, як повезе. Ну, повезло. І доїхали до Ужгорода, а тут далі, ну так як і працюю, да, відповідальність, я не розумію, що буде з роботою. А, залишилася на декілька днів. Люди, з якими ми їхали в потязі, вони поїхали за кордон. І наразі вони зараз за кордоном. Ну, а я тут залишилася в Ужгороді. Тут спочатку я почула, що е, речі треба брати, немає де, немає як. І з великим задоволенням сюди почала ходити. Да. А потім тут, тут кав'ярня, Wi-Fi, а так як я викладаю, на, працюю з телефона, і мобільний інтернет – це не допомога, скажімо так, він дуже швидко закінчується. Тут можна і каву попити, і попрацювати. Коли є можливість така, з задоволенням тут буваю, дітей нема, то можна спокійно попрацювати. Ну, якщо є діти, ну що? Я кажу студентам, що я перепрошую, але такі умови, всі в різних умовах, виходимо з тих умов, умов, в яких ми живемо. Ну так, мені дуже подобається тут і працювати, і речі віддавати. Дівчата дуже файні, приємні. Продовжую, да, працювати в своєму навчальному закладі онлайн. І тут ще в Перечині я працюю тренером-викладачем в ДЮСШ. Волейбол.